Комплект для розбирання автомобільних салонів, зняття дверних карт, обшивок, дефлекторів, кліпс та пістонів від виробника YATO. Комплект постачається в такому кейсі на замку. Є лопатки для зняття кліпс, є знімачі для автомагнітол, є металеві лопатки більша, менша. На кожній одиниці йде логотип торгової марки. Пластик якісно оброблено, міцний, буде незамінним помічником при розбиранні автомобільних салонів та зняття кліпс.